Привіт-привіт, тельці! Сьогодні ми поговоримо про вересень 2025 року. В вересні в нас буде відбуватися коридор затемнень, тому весь вересень, навіть можна сказати, за місяць до і за місяць після цей коридор затемнень, <laughs> вплив коридору затемнень може відчуватися. Тобто він починається з 7 вересня, тобто це аж з 7 навіть серпня могло відчуватися, і буде він по 21 вересня, тобто аж по 21 жовтня можна відчувати цей вплив. Тому ну, такий пік буде, звичайно, в вересні, тому вересень може бути емоційно важким з того приводу, що, знаєте, може дратувати навіть дрібниці. Людина поруч сидить, дихає, і вона дратує. От навіть таке може бути. Тобто дуже добре знайти те, що вас релаксує, заспокоює. Да? Там якась медитація, може дихальні вправи, може спорт. Тобто те, що вам буде давати ось цю розрядку емоційну. А почнеться в нас місяць з першого числа, в нас ретро-Сатурн. Він все ще знаходиться в ретро-русі, але завдяки тому, що він рухається назад, він повертається в попередній знак, в риби. Зараз він був в Овні. І був у вас він, <laughs> плутаюсь, в 12-му секторі, а перейшов в 11-й. І він поки що в ретро, він буде давати паузи. Паузи в 11-му секторі, а це в нас сектор кола вашого спілкування, кола друзів, колег, знайомих. Та? Тобто тут можуть бути якісь паузи, можливо, ви не будете з ними так часто зустрічатися, спілкуватися, можливо, навіть і сварки можуть бути, да, ось через цей же ж вплив коридору затемнень. Тому будьте обачні, не треба, знаєте, одразу отак от швиденечко, знаєте, спалахнули агресією, не подумали і посварилися. Тому будьте обережні в цьому питанні. Дайте собі обдумати, навіть якщо вам здається, що вам там щось образливе сказали, дайте собі обдумати цю ситуацію, чи дійсно воно так. А також 11 сектор – це в нас ще наші плани і мрії, і також ретро-Сатурн може ставити їх на паузу. Тому, можливо, будуть якісь перепони, що ви не зможете виконати якийсь план або здійснити свою мрію, як ви, да, планували це зробити. Далі в нас 2 вересня Меркурій переходить у ваш п'ятий сектор, сектор творчості, дітей, розваг, відпочинку. І тут Меркурій вам дасть якусь інформацію, та, інформацію з приводу, можливо, ваших дітей або про ваших дітей.
Точніше, не про, а від. Або від дітей, да, якщо вони дорослі, або про ваших дітей, якщо вони маленькі. Що ще? Також це Меркурій може дати якусь коротку відпустку, знаєте, можливо, кудись на 2 дні, субота, неділя, ви кудись поїдете відпочити, перезавантажитись. Так що може бути. Можливо, ви підете кудись на навчання якійсь творчості. Або, до речі, не обов'язково творчість. П'ятий сектор це ще і хобі. Можливо, ви будете якимось хобі займатися, або новим, або тим, яким ви давно хотіли, але чомусь ніяк не могли почати. Можливо, ну, тобто, якось це, може, з хобі буде пов'язане, або, можливо, навіть це хобі буде пов'язане з творчістю, тобто якось ось так все. Або, до речі, це може стосуватися хобі вашої дитини. Можливо, ви вашу дитину віддасте, там, можливо, на якийсь гурток, спорт, також творчість. Тобто, можливо, це буде стосуватися дитини. А також по п'ятому сектору в нас романи і романтичні відносини, тому, можливо, якісь романи, нові знайомства можуть бути. Далі в нас 6 вересня Уран, який нещодавно тільки змінив знак, він вже розвертається в ретро-рух. І в ретро-русі він пробуде аж по 4 лютого 2026 року. І він у вас знаходиться в вашому другому секторі, секторі фінансів, і тут він може дати також паузи, затримки в секторі фінансів. Тобто десь будуть якісь перепони, можливо, обіцяли премію, не видадуть, або менше, можливо, поріжуть зарплату, да, тобто менше почнуть платити з якихось причин, ну, тобто щось таке може бути. Або, можливо, це ваш якийсь пасивний дохід, якийсь також, можливо, зараз стане на паузу. Теж може бути. Не, ну, тобто не основний, да, а другий, пасивний, другий дохід, друга робота, може віддалена у вас якась друга робота, може якось так. Далі в нас 7 вересня буде відбуватися повний місяць в вашому 11 секторі, і в цей же день буде відбуватися місячне затемнення і починатися коридор затемнень. Обов'язково ще окремо про це поговоримо, більш детально, але коротенько, щоб не займати багато вашого часу, буде окреме відео.
І по повному місяцю вашому 11 сектору може бути таке, що можуть бути завершення. Завершення стосунків з кимось з ваших друзів або колег. І це може давати не тільки повний місяць, а ще й наш коридор затемнень, да, те, що ми казали, і ретро-Сатурн, який ще дає, який повернувся в ваш 11 сектор, дає затримки, емоційний стан через коридор затемнень і ще повний місяць. Тобто, можливо, з кимось ви дуже сильно посваритесь і не будете більше спілкуватися, або приймете для себе рішення, що з цією людиною ви не хочете більше спілкуватися там з якихось причин, да, для вас важливих. Може таке бути, що завершення по друзям. Також це може бути завершення циклу по мріям і планам, бо 11 сектор також з них відповідає. Можливо, також те, що стало на паузу по ретро Сатурну, ви скажете, ні, все, я цього не хочу, для мене це не актуально більше. Або через те, що воно стало на паузу, ви не захочете, знаєте, як чекати, да, поки ретро-Сатурн вийде і дасть нарешті ось цей хід всім справам вперед. Тому, можливо, через це. Тобто може бути також, що ви там відмовитеся від якихось своїх планів або від якоїсь своєї мрії. Також, звичайно, пам'ятаємо, що повний місяць, тим паче в коридор затемнень, це дуже хороший час на позбавлення від всього поганого, погані звички, погана енергія, негативна енергія, очищення оселі, можливо, ритуали якісь на очищення, або просто прибирання, позбавлення від речей, якими ви не користуєтесь, то все супер, починайте з 7 по 20, з 7 по 20. Обов'язково окремо ще буде шортс знімати з цього приводу, щоб ви не забули. Далі в нас 13 вересня буде відбуватися з'єднання Сонця і Меркурія в Діві в 21 градусі. Тому подивіться свою натальну карту. Якщо у вас Меркурій в Діві в 21 градусі, на вас це буде більший вплив, ніж да, на інших тельців. І це з'єднання дасть акцент на творчості, да, бо п'ятий сектор у вас, до речі, дуже сильно зачіпається п'ятий сектор в вересні. Це буде акцент на творчості, на хобі ваших, або вашому, якщо воно одне. Також це може бути акцент, да, на дітях, бо діти по п'ятому сектору, і на романах, романтичних стосунках.
Також тут можуть бути розмови про вагітність, та, з вашим партнером, про планування вагітності, або, можливо, і сама вагітність може бути. Також це з'єднання може дати навчання дітей, ви чомусь будете навчати дітей, або ваші діти в вересні підуть навчатися, да, або ваша дитина піде навчатися там, або в садочок, або в школу, або навіть в університет. І також це може дати з'єднання вам якісь плани на відпочинок, будете щось планувати, можливо, передивлятися якісь готелі, різні міста, країни, тобто куди поїхати. Далі, 18 вересня Меркурій знову змінює знаки, переходить в ваш шостий сектор. Шостий сектор – це в нас сектор роботи, рутини, здоров'я. Він також у вас буде так більше зачіпатися в вересні. Можна сказати, вересень – це у вас більше акценту на дітях, відпочинку, творчості, роботі, здоров'ї. Отак. І тут Меркурій вам дасть якусь інформацію, да, по вашому здоров'ю, можливо, вам треба пройти обстеження, можливо, прийдуть якісь результати обстеження, да, можливо, треба буде якісь нові звички або нові обов'язки у вас з'являться з приводу вашого здоров'я, щось треба буде робити, можливо, якісь вправи, або якісь пігулки приймати, або, можливо, перейти на якесь здорове харчування, або якийсь продукт ввести в ваш раціон харчування, да, тобто змінити ваш раціон харчування, так може бути. Також це може бути інформація по вашій роботі, та, можливо, якісь зміни будуть на роботі, можливо, щось пов'язано з вашим відділом, департаментом. Або, до речі, Меркурій може дати просто дуже великий об'єм обміну інформацією. Тобто у вас на роботі, знаєте, буде дуже багато роботи, там якісь запити, там листи, там e-maili, там щось треба відправити, тут відповісти. Ну, тобто дуже-дуже-дуже багато такої інформаційної роботи з інформацією. Так, також Меркурій може дати якісь навчання по роботі. От, можливо, ось ця буде інформація по роботі, да, що вам треба або пройти якісь там курси підвищення кваліфікації, або якийсь тренінг, або щось таке, да, якесь навчання по роботі, або, можливо, на якісь курси від вашої організації, компанії вас відправлять, так теж може бути.
Також це може бути по Меркурію ще і поїздка, до речі, з приводу вашого оздоровлення. Да? Те, що нам з'єднання, до речі, Сонця і Меркурія давало там план на відпочинок, ось, можливо, Меркурій ще вам додасть, що це не просто відпочинок, а відпочинок з метою оздоровлення буде. Так, що може бути. Так, що ще? Ага. Ще нам Меркурій може дати аналіз своїх обов'язків на роботі і вдома. Можливо, дуже багато їх буде, ви не будете встигати це робити все. І тому тут треба буде щось делегувати або на роботі, або вдома. Да? Тобто аналізувати навантаженість і делегувати, щоб вам було легше, бо також це ж може впливати на ваше здоров'я. Так, ще по шостому сектору в нас проходять домашні улюбленці. До речі, тут, можливо, щось з приводу вашого домашнього улюбленця, якась інформація буде, або по здоров'ю вашого домашнього улюбленця. Можливо, зробити щеплення щорічне, да, треба, тобто щось таке. А можливо, теж на обстеження відправити. Далі, 19 вересня в нас Венера змінює знаки, переходить в ваш п'ятий сектор. Знову, да, п'ятий сектор – це творчість, діти, романи, відпочинок. І тут Венера вам якраз може додати, да, цього кохання, бо Венера в нас за кохання відповідає, дати кохання, тобто якісь, можливо, нові знайомства, нові романтичні стосунки, романи, можливо, курортні романи, якщо ви поїдете у відпустку, якось так. Або якщо ви вже знаходитесь у стосунках або одружені, то тут, знаєте, більше такі гармонічні стосунки, більше гармонії, тепла, взаєморозуміння, а можливо, ось ця поїздка на оздоровлення, то ви вдвох поїдете оздоровлятися, так може бути. Що ще? Ага, ще по Венері в нас це заняття по п'ятому сектору, це заняття творчістю, то, можливо, ось це буде ваша якась творчість або хобі, ваше задоволення. Можливо, до речі, теж це як одна з практик самозаспокоєння, да, ось це хобі, можливо, творче хобі. І як оздоровлення також, да, ви заспокоюєтесь, менше стресуєте, це теж оздоровлення. Також це може бути, Венера може дати вам або якийсь новий творчий проєкт, якщо ви працюєте, да, в цій сфері, або гроші вже за виконаний цей творчий проєкт, бо Венера теж за гроші відповідає. Або, якщо ви займаєтесь творчістю, то гроші за вашу творчість. Там, можливо, у вас виступ буде, або картини будете свої роботи продавати, тобто якось так.
Ідемо далі. У нас 21 вересня буде відбуватися новий місяць, і в цей же день, звичайно, сонячне затемнення в вашому знову п'ятому секторі. І тут новий місяць може дати новину, до речі, новину про дітей, може дати вагітність. Та? Знову, бачите, і по, де в нас було? По з'єднанню Сонця і Меркурія могла бути або вагітність, або ви тільки, да, обговорювали. А тут може знову новий місяць дати вам цю вагітність. Або новину з приводу ваших вже існуючих дітей, і дорослих, і малих, будь-яких. Також це може бути якийсь новий творчий проект. Да, можливо, то по Венері ви отримаєте гроші, тут вже буде новий творчий проект якийсь. Та, можливо, нове хобі. Може так бути, що щось ви побачите і захочете зайнятися цим, або давно хотіли, а тут же почнете. Також це може бути, да, нові знайомства, нові романи, нове кохання, тобто все, що з романами, романтичними стосунками пов'язано. Так, йдемо далі. По новому місяцю, до речі, ми пишемо блокноти бажань, обов'язково шортс про це зніму вже, да, в цей день, нагадаю вам, що ми пишемо. Далі у нас 22 вересня Сонце переходить в ваш шостий сектор. Так, бачимо, знову шостий сектор програється. І тут Сонце вам може додати якусь нову роботу, можливо, да? Пропозицію нової роботи, або ви будете шукати нову роботу. Можливо, це ось якраз Сонце і новий місяць з приводу ось цієї нової роботи, можливо, творчої, да, то що новий творчий проєкт, якщо ви в творчості працюєте, то, можливо, це воно буде. Або, ну, якщо не в творчості, то це будь-яке інше. Або ви будете шукати, або, до речі, якщо це не нова робота, то це можуть бути по шостому секторі нові обов'язки, можливо, підвищення ваше, можливо, переведення в інший філіал, можливо, переведення в інший відділ, да? Або, можливо, додадуться без змін в вашій посаді, додадуться нові обов'язки, і так може бути. Але також, до речі, по шостому сектору це можуть бути і додадуться обов'язки вдома, тобто не на роботі, а вдома буде більше обов'язків через щось. До речі, по шостому сектору, можливо, це буде якось пов'язано з вашим здоров'ям, да, бо він теж шостий сектор за здоров'я відповідає. То тут, можливо, якісь додадуться обов'язки вдома, що вам треба, можливо, буде перейти на здорове харчування або більше, да, до здорового харчування, щось готувати більше доведеться. Ну, тобто, якось так може бути.
Далі в нас 22-го, в цей же день вересня, Марс переходить в ваш сьомий сектор, сектор партнерства, як любовного, так і бізнес-партнерства. І тут Марс вам додасть, знаєте, якоїсь такої енергії, прям все зробити за один раз, все зробити за один день, якусь, знаєте, такої ініціативи у бізнесі, да, якщо у вас є бізнес, або навіть новий бізнес свій відкрити, будете думати, а чому ні? Я все можу, в мене купа енергії, купа ідей. Може якраз Марс це дати вам що? Якщо да, вже у вас є бізнес свій, ви ним займаєтесь, то тут може бути, знаєте, якісь дуже багато переговорів, якихось заключення договорів, якихось там перечитка угод, контрактів. Ну, тобто дуже-дуже багато роботи з цього приводу. Так, що ще? З приводу любовного партнерства, тут також, знаєте, у вас може з'явитися ініціатива до, можливо, кудись поїхати разом, провести більше часу, можливо, піти на спорт разом, та, бо Марс у нас за спорт відповідає. Тобто, знаєте, як більше проводити часу разом, і це саме буде ваше бажання, ваша ініціатива, будете щось, можливо, вигадувати, можливо, кудись в ресторан піти, в кав'ярню посидіти, можливо, десь просто погуляти по парку, ну, тобто, щось таке. Так. Але, до речі, так, в нас ще Марс за агресію відповідає, і в нас ще коридор затемнень в вересні, який також може давати підвищений емоційний стан і агресію. І тут по сьомому сектору може бути, до речі, знаєте, як з приводу якихось конфліктів в парі, в партнерстві вашому любовному, який може навіть призвести до розлучення. Тому тут, знаєте, краще тримати баланс, не перегинати, да? Тобто, якщо партнеру там, можливо, не подобається кудись постійно разом ходити, то, можливо, не треба все ж таки, хоч у вас і буде ось Марс давати цю ініціативу і бажання, все ж таки, якщо партнер не дуже за, ну, не підштовхувати його постійно на це, бо можуть через це виникати ось ці конфлікти, агресія, сварки. І бачите, навіть і до розлучення може дойти, бо сьомий сектор також про розлучення. Або якщо ви вже знаходитесь в стадії розлучення, да, також таке може бути, то тут може бути якась ось ця агресія, щось ви не можете ніяк домовитись, поділити, можливо, аліменти там теж якось не можете з ними домовитись, то тут може, знаєте, бути з цього приводу агресія. Або ще, до речі, з приводу бізнес-партнерства це може бути, знаєте, не стільки агресія, як якась, знаєте, ніби конкуренція з вашими бізнес-партнерами, але ж вам нема з чим конкурувати, бо це ваші партнери, ви навпаки маєте працювати в одному, да, в одному руслі, да, до однієї цілі йти. Тому тут може теж дати ось ця, якби, ніби конкуренція зі своїми ж бізнес-партнерами, яка може дати теж якусь агресію з приводу ваших стосунків. І далі, в цей же знову день, 22 вересня, буде відбуватися семисекстиль Марсу і Сонця, який також може дати ось ці конфлікти, але тут, знаєте, більше про конфлікти між робочим ритмом, да, якимось таким сталим, який вже існує, і вашим бажанням діяти якомога швидше, все зробити за один день, да, те, що вам Марс якраз дає. То тут все ж таки тримайте баланс, бо Марс теж в цьому семисекстилі може дати ось цю агресію, сварки, конфлікти з партнерами. Тому тримайте баланс між здоров'ям і між роботою. Не треба, знаєте, ніде вкладати більше сил. Тобто все має бути в балансі, в гармонії. Ось такий місяць у вас, тельці. Ще обов'язково поговоримо про коридор затемнень. Бажаю вам триматися у вересні. До нових зустрічей!